Доброго ранку, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. <laughs> Пішла сьогодні доїти корову, бо сьогодні на господарстві одна з самого рання. І бачите, піймала телятко. <laughs> Зараз перевожу. Маленької дуже важкі були роди, бо передня ніжка загнулася. Всі, хто сталкувався з таким, це дуже їй важко, бідненькій. Вона лежить. От, то, ну, полежить трошки, підіймемо з Божою поміччю. Інтерес до їжі є, так що змотивуємо. Всім гарного дня! Проїжджаю поряд з персиком. Що, персик? То воно таке маленьке. А то воно таке маленьке. Скажи, поїм сіна. От'їм. Значить, така цікава інформація. Всі, хто приймає участь під час народження телятка або лошадка, або іншої тваринки, я маю на увазі тварин, вони нанюхаються у цих феромонів і стають усі батьками. <laughs> І немає різниці, хто то буде. Коник, <laughs> телятку, як кажуть, татком, або корівка інша, тому що ласунка там вся і звелась. <laughs> Нанюхалась і звелась, маленький все одно на маленького. От, а ласунка і звелась. Що, цікаво тобі? Да, всі, хто налискався цієї рідини і запахів нанюхався, всі стають батьками. <laughs> Так передбачила природа, щоб до маленького новонародженого відносилися як до маленького. І всі ставилися до нього як батьки. А отут у нас у сараї зустрічає нас татко цього маля. <laughs> Зовсім не схожий щось вийшло. Тато червоний, мама така у нас, вона наче, я не знаю, родовата чорна, а дитя вийшло. О, таке темне. О, таке темне, маленьке. Занесли дитя до каштанки. Каштанка його боїться, <laughs> до нас пристає. Бачите, он що робить? До Арістарха пристає, питається, скаже, сіську знайти. Вона ще не без завтрака. Із-за того, що малюня народилася.
І дивіться, відразу вам скажу. В минулому відео я вас питала, хто у нас народиться, дівчинка чи хлопчик. Багато хто хотів хлопчика, тільки ні, у нас народилась знов дівчинка. Коментуйте, як назвати Манюню. Так як сьогодні немає світла і, бачите, совпало так, що планове відключення електроенергії у нас, або не планове, хто його знає, бо декілька разів воно мігало та не включилося. Я користуюся під час доїння такою штукою, зараз покажу. Завожу машину і потім я користуюся такою штукою. Це інвертор, перетворювач енергії з 12 на 220. Мені вистачає його для того, щоб подоїти корівку. <laughs> І не треба ніяких таких дорогих генераторів, тому що корівка у нас одна, ну буде доїтися дві, я думаю, що він потягне. Не так уже довго ця процедура займає, всього одна корівка 10 хвилин, інша корівка 10, ну хай там плюс-мінус до 15 хвилин, це півгодини роботи. За півгодини роботи машина в мене десь з'їсть плюс-мінус до 300 грам дизелю. Тож, навіщо вбивати свої руки, якщо можна купити таку штуку? І плюс я її знайшла всього за 3,5 тисячі гривень, в той час, коли по такій самій мощності генератори коштують по 40 і більше тисяч гривень. Воно того не стоїть. Чому? Тому що до війни генератор на 2,5 кВт коштував 6 тисяч гривень, а зараз вони на ньому хочуть нажитися, тому що в нас війна. І деруть за нього 40 тисяч. Не переймайтеся, скоро все завершиться і буде стабільна у нас електрика. Або все ж таки ми перейдемо альтернативні види енергії, і все в нас буде добре. Бережіть себе та своїх близьких. Отак я його включила. Сьогодні буду пробувати в прикурювач, тому що на клеми мені не дуже подобається. Сьогодні перший раз прикурювач у машині встрикаю. Якщо горить червона лампочка, значить він ще не готовий. Але бачите, вже горить зелена, то можна спокійно підключатись і робити свої справи. Від прикурювача, на жаль, не вистачає нам мощності запустити сам <laughs> доїльний апарат, тому прийшлось повернутися до попередньої схеми, підключитися напряму до акумулятора. Ну, акумулятор взагалі, звісно, треба на сотку міняти, ну, уже які є. От, включаємо. Ось дивіться, покажу.
Червона і відразу зелена загорілася. Все, можна йти працювати. Бачите, запустила, все працює від переноски. Ось вона йде від машини. Агрегат можу знову виключити і запустити. Бачите, майже відразу запускається. Все, буду доїти, зараз руки будуть зайняті. Ну що, подоїла маленьку, принесла молозиво, дитя спить. Отак, як від минулого разу пальця <laughs> дали і в відро. Давай, ти лежиш, мені навіть легше. О, вже майже все випила. Багато не приносила, десь літерки півтори. Тепленького. Грію на котлі, дуже зручно. Поставила, нагріла. От, от, от дишись. Отак, дихай, дихай.
Поки я поїла новонародженого, Аристарх відволікав каштанку, бо вона дуже хотіла до нас приймати участь в випоюванні.
Ну, от то які ми? Встали? Давай доп'ем уже. Доб'ем вже, чуть-чуть осталось. Давай. Чуть-чуть, давай. Скажи, хочу встать. Божечки, божечки. <laughs> Бачите як? Сил набралась. І айда на прогулку. <laughs> Каштанка, не збивай, дитя, не збивай. Ви подивіться, оце каштанкіному, ой, господі, каштанкіному, ласункіному дитяті каштанки. Уже неділя. Ровно 7 днів. А розмірами маленька наша биця така сама, як каштанка тижневого віку. <laughs> Буде каштанки з ким спілкуватись. Вже, бачите, за мною ходить. За мною ходиш? Отут я. Отут я. Отут я. Отут я. Отут я. <laughs> Да, да, ти моє сонечко. Таке маленьке. Давай, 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 давай. Ти ж вже почти все висмоктала. Там грамочка залишилась. Да. Бачите, 100 грам залишилося. Вже навіть не буду напрягатися. Майже 1,5 літри бахнула.
Так що в обід прийду ще раз попою. І вже буде вона зовсім інша, вже сухенька буде повністю.
Телят, в принципі, можна тримати разом, якщо вони не будуть один одного смоктати. Наприклад, там уші, пупка. От, якщо не будуть смоктати, будуть жити разом. Якщо ж я побачу, що хтось із них займається смоктуновським ділом, то вони будуть розділені. <laughs> Будуть жити окремо. Дівчатка, як мінімум до місяці півтора-двох будуть жити порознь, для того, щоб у них сформувався ідентифікатор такий, що не можна засмоктувати один одного. Ну, поки що в них інтерес один до одного немає. Так просто будуть потім ганяти, як каштанка зараз уже тут ганяє. От, то будуть тепер удвох. Ще, бачите, кволо, каштанка вночі народилась, так ви всього цього не бачили. А тут от перші, як кажуть, поступки телятки. <laughs> Встало і пішло. А після родів тут пройшло десь біля 3 годин, бо маленька лежала 1,5 години після народження. Важко їй було. О, ще й звуки видає. Це у нас тут Іріска обзивається. Воно стоїть. Вона їм тут тимчасово маму замінює по звукам.
Додоюю первістку, коли вже з'явилося світло. Бачите, як прив'язала лапу? Бо сама. <laughs> Бо в нас дівчинка не хоче доїтися, а молока капець. Молока, я не знаю, зараз подою точно, щоб розуміти, скільки молозива вона дасть. Бачите, що витворяє? І руками також не хоче. Я сказала, ну не хочеш руками і все. Дитяті надоїла, а решта, бачите, решта доїльним апаратом. Он що витворяє. Мала, стій. Болить, нічого страшного. Все зараз віддоїм і буде все ок.
Минулого разу, як роздоювали ласунку, я не розповіла вам, чим ми змащуємо вим'я та саме дійки. Значить, вим'я, коли є набряк, такий як при маститах, ми мажемо протимаститною маззю, отакою. Санофіт називається. Це Укрзооветпромпостач, я ще до війни його купляла, цю мазьку. Зараз в цьому році ще не купляла, треба поїхати взяти, що була. І самі дієчки, тому що та зігріваюча мазь протимаститна, а самі дієчки змащуємо таким кремом-емульсією. Хоча можна крем-емульсію замінити звичайним несоленим жиром, якщо він у вас є. У мене мати завжди змащувала корівок і ніколи не було ніяких проблем із самими дієчками. Ну і плюс зараз також маленько будемо прокалувати селевітом з вітаміном Е. Для чого? Для того, щоб все-таки оцей отік, який є у первачок, він швидесенько зійшов і вим'ячко стало м'якесеньке. Дивіться, дорогі глядачі, оце ось я банку націдила. І ще ось скільки багатенно його в бідоні, того молозива. Вийшло в мене зараз надою молозива 7 літрів. Бачите, дві трьохлітрові банки і літрова ось маленька баночка. І зранку я ще руками з неї видавила ще півтори. Тобто 8,5 літрів ми отримали молозива з цієї дівчинки маленькі. На обідню дойку вже приїхав чоловік, тому я покажу весь процес, як працює доїльна установка від інвертора. Ось сам інвертор підключений. От оригінальні провода, вони поступово згорають, тому треба міняти. Бачите, ми масу поміняли, а плюс треба міняти. Бачите, димиться. От нічого, поміняємо. Головне, щоб зараз додоїло. Провід, йдемо по проводу. Щоб ви мені не сказали, що я десь в іншому місці беру електроенергію. Ось він провід. Іде, це переноска. І аж до самого доїльного агрегату. Ось він. Зараз включимо світло, бо світла немає в сараї. Ось він, наш агрегат працює. Он чоловік <laughs> контролює ласунку. Бачите, все працює.
Тож, хто не може собі купити, господі, забула, як називається, генератор, то інвертор — це класна штука. Благополучно завершили доїння. Зараз все буду знімати, вам показувати. Так, камеру. Все знімаю. Ні, спочатку ж треба виключити, я забула зовсім. <laughs> Так, виключили. І зараз знімаємо контакти. Бо вони нагріваються трохи, так я... О, зняла. Все. Виключаємо машинку. Бачите, як все просто. Швиденько подоїли і ніяких питань. Поки чоловік тут капіталить, у них уборку робить. <laughs> У дівчат у наших скажу пару слів. Значить, ласунка дала, коли народила, молозива 2,5 літри. Маленька дала 8,5 літрів сумарно. Молозива. Ласунці 2 з хвостиком років, точно ми не знаємо. Маленький точно знаємо, скільки їй вік, тому що вона народилася 11 листопада, і 11 листопада їй виповнилося 3 роки, тобто їй 3 роки з хвостиком. І з цього ми можемо точно сказати, що корівку потрібно крити після 2 років. Тоді вона у вас буде з отакими цицьками, як наша маленька, здоровенними, і давати вам багато молочка. <laughs> Тому що чим доросліша вона, чим вона в масі, то більше в неї буде і сили для того, щоб і виносити телятко, розродитись добре і давати потім вдоволь молочка. <laughs> Ласунка також роздоїться, тільки це період якби часу, і плюс вона за віком менша. І я думаю, що через місяць доїння можна буде вже точно сказати, хто із них краще. Це буде, як кажуть, нова тема для обговорів. Дякую, що додивитесь наше відео до кінця. Ставте вподобайки, коменти та підписуйтесь на наш канал, кому сподобалось наше відео. Дякуємо Збройним силам України за кожен мирний день та кожну мирну ніч. Бачите, вас вітає Іріска, хто за нею скучив. <laughs> До нових відео!
Після другого випоювання наша новонароджена манюнічка, ще немає назви, ви придумайте, там у коментарях пишіть. У чоловіка є, як ти сказав? Чорниця. <laughs> Є якби припущення, хоче її чорниця назвати. Бачите, яка кучеряшка? Точно як її мама. Так схожа. Буцяється. Ти ж не допила. Чого тепер? Скажи, хочу гратися. Нічого, зараз день, два, три, і все, будете тут ганять удвох.